Всім привіт! Початок даного відео не зовсім такий, як я планував. А все через те, що робота над апаратом TEAC V-6030 пішли не зовсім по плану. Деякий час я намагався боротися з детонацією апараті і скажу одразу, що досягти нормальних значень детонації на штатному пасиковому приводі не вдалося. Хоча формально проблема самої стабільності швидкості була вирішена шляхом заміни мотору на інший, з тахокотушкою. Як ви можете бачити, головна компонента детонації на спектрі лежить в області 3,5 Гц, що відповідає частоті обертання міжвального пасика. Я думаю, що головна причина детону тут – це неоднорідна густина резини по колу самого ремня, який проявляє себе при проходженні через малий шків мотора під гострим кутом. Скажу відверто, я не хотів заморочуватися з пошуком іншої резини, тому вирішив суттєво знизити детонацію іншим шляхом, а саме встановивши прямий привід. Раніше встановлена головка також виявилася сюрпризом, тому її довелося замінити повторно. Голова у апараті тепер повноаморфна по обох секціях з малим пробігом. Попередня голова, попри нормальну АЧХ відтворення, яку ми зробили у попередньому відео після корекції, мала тотально кривий міжсекційний азимут, і як наслідок запис стрічки відбувався з сильним дисбалансом каналів на високих частотах і перекосом фаз відповідно. Що показує нова голова, ми з вами побачимо детально вже у наступній серії під час налаштування електроніки. Якщо говорити про прямий привід більш детально, то це збірка з декількох апаратів, де сама пара маховиків від Kenwood KX9010. Тонвали я заматував механічним способом для кращого щеплення між ними і прижимними роликами. Крім того, лівий маховик я сточив на 170 мікрон у діаметрі внаслідок завеликої міжвальної різниці швидкостей, яка була у стоковому стані. У стоці вона складає майже 0,8% і була зменшена в результаті до 0,2%. Давайте поглянемо на зусилля підмотки та гальм на подаючому вузлі у стані як є, використовуючи динамометричну тестову касету. Лівий вузол гальмується з моментом у 8 грам. Правий вузол тяне стрічку з-під прижимного ролика зі значенням 50 грам. До речі, вказані моменти стоять доволі стабільно. Проте, я вважаю, що момент підмотки справа занадто великий, і в подальшому його потрібно буде зменшити до 18-25 грам. Зліва же значення гальм відповідає нормі від 7 до 10 грам. Прямий привід з показаними раніше зусиллями підмотки і гальм зліва на стокових прижимних роликах демонструє детон на рівні 0,026 ВРМС середніх з явно вираженою роликовою складовою, частотою 1,3 Гц. Але нічого, спробуємо покращити результат пізніше. Переходимо до розбірки стрічкопротяжного механізму.
Знімаємо коромисла прижимних роликів. Наступним кроком ми маємо перевірити площини всіх елементів стрічкопротяжного механізму, що приймають участь у протяжці стрічки або контактують з нею. Розпочнемо з тонвалів. Лівий тонвал, як можемо бачити, має некритичне відхилення від ідеального перпендикуляру. Це типова хвороба механік Санкіо. Проте, в умовах реальних корпусів касет таке відхилення не критичне взагалі. Правий тонвал, як видно, має таке ж саме некритичне відхилення, як і лівий. Тож рухаємося далі. На черзі стираюча голова. Співпад з площиною бруска фактично ідеальний. Кивок сендвічу також не має жодних порушень від норми. А от висота комбінованої голови запису відтворення явно потребує зміщення вниз, адже щуп чіпляється за нижній ріг направляючої на голові. Для цього я повертаю обидва висотних гвинти над головкою і під нею на півоберта проти часової стрілки, а азимутальний гвинт за часовою стрілкою, що відповідає зміщенню голови приблизно 0,2 мм вниз. Повторно перевіряємо висоту. Тепер щуп шаблону заходить вільно, тож з таким положенням голови, хоча і все одно грубим, вже можна працювати. Про всяк випадок перевіряємо відсутність нахилу площини тонвалів по іншій осі. Вертикаль осей коромисел прижимних роликів також дуже важливо перевірити в двох площинах. З приводу прижимних роликів скажу декілька слів. В сучасних реаліях дійсно якісних варіантів прижимних роликів у вільному продажу знайти доволі складно. Свого часу я перебрав велику кількість прижимних роликів з Аліекспресу, в тому числі дуже популярні на бронзовій втулці. Попри доволі гарну якість самої резини, вони мають один суттєвий недолік. Сама втулка виготовлена з порошкової бронзи дуже низької твердості та має тенденцію висипатися зсередини на втулці по мірі обертання ролика у тракті. Частинки бронзи, мало того, що виступають як абразив для самої вісі прижимного ролика, так плюс до всього призводять до підклинювання його з часом на осі під тиском прижиму приблизно в 400 грам.
Як результат, маємо підвищення детонації з плином часу до 0,1% ВРМС, що найбільш помітно у відкритому тракті. У двовальних механіках проблема прослідковується не так явно, проте передчасний знос осей роликів нікуди не зникає. З доступних у продажу я особисто тестував ще ролики з онлайн-магазину Fixio Audio на пластикових втулках, але мені не дуже сподобалось зчеплення резини і тонвала. Додатково тестував ультрадорогі поліуретанові ролики від американської компанії Atan, але зчеплення між поліуретановою поверхнею та тонвалом виявилося настільки низьким, що вони для роботи у відкритих трактах в принципі не підходять. Тому проблему з роликами я вирішив більш радикально, почавши виготовлення власних на підшипниках. У порівнянні зі звичайними втулками, ролики на підшипниках практично не мають тертя всередині них самих під тиском прижиму. Ефект боротьби сил зчеплення ролика і вала та тертя всередині ролика майже зникає. Це призводить до значного покращення довготривалих показників детонації, в тому числі на резині легкої забрудненості у процесі експлуатації механіки. Представлена резина червоного кольору має оптимальну м'якість та чудове зчеплення з тонвалом. Крім того, форма роликів бочкоподібна з радіусом приблизно 70 мм, що також є найбільш оптимальним рішенням для касетного формату в принципі. А зараз перейдемо до встановлення нових роликів у коромисла. При встановленні лівого ролика слід звертати особливу увагу на те, щоб центр резини самого ролика та центр направляючої у коромислі точно співпадали. Ширина самого ролика 7,5 мм, а коромисла 8 мм. Тому, проставляючи тонкі шайби, ми маємо змогу дещо регулювати положення ролика у коромислі по висоті. Лівий ролик встановлено точно в центр направляючих, тож переходимо до правого. Через конструктивний прорахунок інженерів механіки Sankyo, правий ролик в ідеалі має бути дещо зміщеним по висоті у коромислі всередину стрічкопротяжного механізму, для того, щоб стрічка по ньому йшла строго по центру. Під роликом розміщені дві шайби по 150 мікрон, над роликом одна така шайба. Ну а тепер можна поставити коромисли на місце. Слідуючим кроком обов'язково перевіряємо, що правий ролик торкався тонвалу раніше, ніж лівий. Це дозволить стрічці бути одразу натягнутою в момент включення режиму відтворення.
У випадку, якщо лівий ролик підходить до тонвала занадто рано, це потрібно виправити методом легкого підгинання Г-подібного загину самого коромисла. Детально опис цієї процедури можна зустріти у сервіс-мануалах на деякі апарати фірми Yamaha. Наступним кроком ми маємо виставити висоту лівих направляючих, використовуючи той же механічний шаблон. Для цього спочатку, обертаючи висотний гвинт коромисла, шукаємо точку, в якій дальній кінець самого щупа почне підійматися над самим шаблоном, і маркуємо відповідне положення гвинта на самому коромислі. Потім повторюємо аналогічний крок для протилежного кінця щупу. Далі нам потрібно поставити гвинт у середнє положення між раніше знайденими двома крайніми точками. Це і буде ідеальна висота самих направляючих. Один із найголовніших факторів успішного налаштування стрічкопротяжного механізму і його загальної стабільності, в тому числі і по мірі зносу прижимних роликів з плином часу, є паралельність прижимних роликів до тонвалів. У випадку непаралельності прижимного ролика або сильного його зміщення по висоті, центр ідеальної траєкторії стрічки та центр плями контакту ролика і тонвала не співпадатимуть. При цьому сама стрічка буде намагатись зайняти положення ближче до центру плями контакту ролика. Як ви розумієте, в результаті матимемо проблеми з стабільністю азимуту, жуванням тонких або дуже гладеньких по поверхні стрічок і так далі. Тож, для того, щоб такого не було, центр плями контакту прижимного ролика і центр стрічки мають бути строго суміщені. Тоді проблем з трактом не буде навіть у довготривалій перспективі. Зараз я покажу, як перевірити пляму контакту прижимного ролика і тонвала на практиці. Для початку нам потрібен маркер виключно на водній основі, без насиченого кольору. Для цього добре підходять маркери для виділення тексту спокійних тонів. Ми маємо зволожити тонвал маркером і, плавно підіймаючи стіл з головами та ролики відповідно, зловити момент торкання прижимного ролика і тонвала. Звісно, при цьому люфт коромисла на вісі має бути відсутній по замовчуванню. В момент торкання ролика до валу на ролику з'явиться слід, центр якого і буде відповідати центру плями контакту ролика і тонвала. Як можемо бачити, пляма контакту ролика знаходиться у його центрі, як і потрібно. Аналогічним чином перевіряємо і ліву сторону.
Далі перевіряємо зусилля прижимів роликів до тонвалів. Для закритого тракту оптимальні значення складають зліва від 200 до 250 грам, справа від 400 до 500 грам. В результаті ми маємо 400 грам справа і близько 250 грам зліва. Перевіряємо зусилля підмотки і гальм після заміни лівого пасику на гальмах, який, до речі, виявився дещо розтягненим, та зменшення моменту підмотки шляхом встановлення 22-омного резистора послідовно з мотором. Звісно, швидкість перемотки також падає при цьому, але це буде виправлено у драйвері самого мотору у наступній серії. Після всіх твіків фінальний результат детонації складає 0,02% ВРМС середніх і приблизно 0,045% квазипікового значення. Додатково, поперемінним відтисканням прижимних роликів, як було показано у попередньому відео, перевіряємо міжвальну різницю швидкостей протяжки стрічки. У режимі відсутності натягу у міжвальній зоні частота сигналу зі стрічки становить 354-355 Гц. У режимі закритого тракту 347-348 Гц, що відповідає різниці приблизно у 7 Гц або 0,22%. Використовуючи саморобну дзеркальну касету на базі корпусу BAS Ferro Extra та напівпрозорої стрічки товщиною 7,5 мікрон зі 150-хвилинної касети, перевіряємо стабільність проходження стрічки по тракту. Аналогічну перевірку проводимо заводською дзеркальною касетою ABEX TCC 902 зі стрічкою товщиною 12 мікрон. Ну що, схоже, що проблем з трактом жодних немає. Фінальним кроком налаштування стрічкопротяжного механізму є точна настройка голови по азимуту і висоті. Для цього я використовую три стрічки: азимутальна, вже вам добре знайома власна на 10 кГц, і дві міжтрекові стрічки Ханспітера, які свого часу я купував на eBay.
Особливістю цих стрічок є те, що в них міжтрекова доріжка має ширину звичайні 0,6 мм, але при цьому центр доріжки суміщений точно з центром міжтреку. Початково записаний у приблизно 300 нановебер на метр сигнал з частотою 1 кГц при ідеальному співпаді висоти має показувати рівень приблизно мінус 10 дБ, але поканально ідеально рівно. Це, звісно, теорія. А на практиці в реальному житті реальні корпуси касет завжди впливають на висоту стрічки і доволі відчутно. Тому для максимально точного результату я взяв два однакові корпуси Konica XR1 і вмотав міжтрекову стрічку туди, але використовуючи різні сторони. Подальше налаштування голови необхідно зробити таким чином, щоб вона попадала в центр девіації двох корпусів і сторін відповідно. Таким чином отримаємо найбільш точне положення голови по висоті. Звісно, також потрібно пам'ятати, що зміна висоти голови завжди впливає на азимут, тому після кожного регулювання висоти азимут потрібно коригувати заново. У якості фінального акорду сьогоднішнього випуску перевіримо азимут і його стабільність після налаштування висоти голови. Видно, що фаза стоїть стабільно, тож налаштування самого стрічкопротяжного механізму можна вважати завершеним. Наступна частина буде присвячена цілком і повністю електроніці апарату. Ми розглянемо нюанси налаштування та твіку електронної частини. До нових зустрічей!